Вітаю вас всіх, хто мене дивиться. І сьогодні хочу поділитися таким чимсь особистим і розкритися вам. Я часто не маю сили останнім часом, просто навіть сили жити. Слабість така в ногах, мозок погано працює, не можу сконцентрувати увагу. І я почала бігати і робити різну зарядку, і почувалася краще, тому що піднімається гормон окситоцин, і ми маємо із-за цього енергію. Але все рівно я була якась така безресурсна. І знаєте, я для себе відкрила один секретик і з вами поділюся. Коли я бігаю і коли я втомлююся, я починаю ходити. Швидко-швидко ходити. І під час одної ходьби мені дуже сильно, так сильно я відчула, що мені потрібно дякувати. І я почала дякувати. Я говорила: Господі, дякую тобі за те, що я живу. Дякую тобі за те, що я проснулася і маю сьогодні день. Дякую тобі за кожну клітинку, що функціонує, працює, живе, розвивається, що я маю очі, що я маю вуха і чую, що мій мозок все ж таки <laughs> працює, і що я маю руки, можу працювати, ноги. І я дякувала кожній клітинці своїй з такою подякою, з такою радістю і задоволенням. Розумієте, кожній кожній клітинці, що вона дихає, що вона працює, що вона здорова і функціонує так, як потрібно, і живе, і дає життя. Навіть та, яка хвора, я теж дякувала хворій клітинки, що вона, попри всякі перешкоди і труднощі, вона все рівно працює, і вона теж бореться за життя. І я їй дуже сильно дякувала. І знаєте, і я просто відновилася від цього. Я ожила, просто після слів подяки я ожила, відновилася, наче заново народилася. І е, в мене з'являється багато сили, наче крила з'являється, енергія. Хочу вас цим надихнути, допомогти вам теж ожити. Бо, можливо, хтось із вас проживає таке саме, і я була така сама. І я хочу, щоб ви теж відновилися. Хочу, щоб ви ожили, стали здоровими. Скористайтеся цією порадою.